Співпадіння? Не думаю. Саме так в тему почати цей короткий відос. А суть про що? Якщо ви за мною слідкуєте, ви бачили, що я купив під клієнта на американському аукціоні Ford Mustang Mach-E, електричка, класно заряджена, тачка вогонь. Можливо, ви бачили, що він уже у мене в Кривому Розі на відновленні, про нього буде повний випуск. Ну і що ви думаєте, звертається до мене клієнт, мій постоянний клієнт, бо я вже йому привозив автомобіль. Для мене цінно, коли люди звертаються до мене знов. І так дуже часто буває, слава Богу, дякую вам, мої клієнти найкращі. Тож купив я під клієнта іще один Mustang. І в чому співпадіння? Уявіть, обидва Mustang, які я купив за останні 3 місяці, вони 24-го року, вони в однаковому кольорі, уявіть. І це якийсь unbelievable. Тобто майже дві, ну це рідкісна автівочка, правда? І от так от такі співпадіння. І що ж це за Mustang, друзі? За 19 500 ми його виграли на аукціоні, автівочка майже ціла. Вона побита градом, вона не була в ДТП. Має пробіг лише 9 тисяч кілометрів, не миль. Коротше, нова тачка. Тачка вогонь, подивіться на цього красеня. Ну а хочеш собі класний електромобіль, будь ласка, звертайся до мене. Всі мої контакти є в описі і обов'язково підпишись на мій телеграм-канал з електромобілями. Це найбільший телеграм-канал з електричками в Україні. Там часто я публікую мустанги і не тільки. Там ти обереш своє авто. І найголовніше, що ти маєш знати, я Антон Феррум, твій надійний імпортер автівок в Україну.